Ну що, подивимося? Непоганий, друзі, ось такий початочок, тільки початок копу, а вже є дві монеточки.
Ось у нас, друзі, стежечка йде. І вам зараз покажу доказ того, що ямочка в нас не свіжа.
Слава Україні, друзі, вітаю вас на каналі. Ну що, у нас сьогодні будуть пошуки ось такому гарному, красивому лісочку. Є сьогодні пару місць, яких би я хотів обстежити, походити. Можливо, я там ходив багато разів, але все одно, скільки би я не ходив, все одно нереально виходити ліс. Погодьтеся, друзі. Так що в мене є перша знахідка, це в нас була Боратосіна. Я думаю, що нікому там не цікаво, але все одно вам зараз покажу. Так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду, собі бажаю гарних та цікавих знахідок. До речі, друзі, майте собі на увазі, в лісі страшненькі комарі. Ну що ж, друзі, ось наша Боратосіна. Дивіться, вона, в принципі, фактично вся і лиса, але все одно факт в тому, що є перша монеточка, і я продовжую далі шукати. І хотів, друзі, вам подякувати кожному за ваші лайки та коментарі. Мені дуже приємно читати. Дякую, друзі, ви найкращі. Ну що, давайте далі шукати. Дивіться, вицепив сигнальчик серед ось таких патичків. Ну що, подивимося? Друзі, чуйте. Все, друзі, дуже круто. Ну от ці комарі, вони не дають спокою. Давайте дивитися, де. Ось тут щось. Чекайте. Ось тут. Опа, друзі, монеточка. А я вам казав, що це може бути монеточка, бо тому що коло дороги. Дивіться, вся така бруднесенька. Давайте дивитися разом, зараз промию та вам покажу обов'язково.
Насправді,
Друзі, я же сподівався, що це у нас якийсь царизм. А це у нас дві копійочки, виявляється, 1924 року. Інша сторона ось така, потрібно її кидати в мило та чистити.
непоганий, друзі, ось такий початочок, тільки початок копу, а вже є дві монеточки. Ну що, я сподіваюся, можливо, сьогодні буде в нас срібло. Хоча я сподіваюся, але я буду старатися, щоб вам показати.
Щось воно незрозуміло, друзі. Шматок. А, друзі, шматочок від пояса в нас. Шматочок від пояса.
Я вже розраховував, якщо чесно, що це у нас монеточка. Частина від пояса, від снаряда. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Якщо я залишу, на наступний раз він знову попадеться, як не мені, то комусь іншому.
Друзі, лише послухайте. Сигнальчик щастя, чистесенький, чистесенький. Ну що, зараз будемо разом дивитися, розпаковувати. Не викопав.
Так, друзі, здається, викопав. Давайте дивитися разом. Сподіваюся, що там монетка. Дивимося, друзі. Десь сигнальчик у нас ось тут. Є. Є, я вам казав, друзі. Я вам казав, що буде монеточка. Ого, яка величезна, ви тільки гляньте за формою. Нічого собі. В кого яке припущення, друзі? Я ще не знаю, але зараз промою і вам покажу. Думаю, багато кому буде цікаво. Супер. Куда? Іди сюди, назад. Супер, супер, супер. Я зараз буду, друзі, мити і вам показувати.
Ну що ж, друзі, відмив я нашу монеточку, і монеточка у нас 1758 року. Я не пам'ятаю, я їх трошки путаю, чи це Єлізавета, чи це Єкатерина. Дивіться, доволі такий непоганий стан спереді, тільки, бачите, підсихає. Потрібно її ще чистити, ось цю зелень потрібно забрати, і з іншої сторони потрібно теж чистити. Здається, що монетка в більш-менш такому нормальному стані, так як рахувати, як для лісу. Ну що, непогано, друзі. Привітайте мене, файна монеточка. А я продовжую далі шукати. Супер.
Ходжу ось, друзі, вздовж дорожки, і знаєте, в мене є сигнальчик, я його вже викопав і бачу, що там, готовий вам показати.
Щось на дворі захмарилося, друзі, сподіваюся, не на дощик. І це у нас 3 копійочки. Гарна монеточка. 38 рік, друзі, 38 рік. Тут я бачу, мало хто ходив, особливо тут на узбіччі лісової дорожки. Дивіться, яка. Ну, непогана монеточка, я що знаю, може бути. Вже набагато краще, чим після реформи. Погодьтеся, друзі. Ну що, я забираю та продовжую далі шукати. Можливо, якесь срібло сьогодні нам трапиться, хто його знає. Дивіться, який гурт гарний, рубчастий. Не знаю, як показати, бачите? Ось. Ну що, забираємо. А ну, друзі, напишіть, будь ласка, як ви боретеся з комарами. Ну це просто нереально. Ти зупиняєшся на одну хвилину і вони тебе тупо з'їдають. Я <laughs> не знаю, що робити. І чи іноді, знаєте, спреєм використовувався, іноді деякий спрей взагалі не допомагає. Напишіть свої коментарі, як ви боретеся з цими комарами. Бо, думаю, багато кому буде цікаво і хтось для себе щось дізнається нове. Ну що, а я продовжую далі шукати, залишайтеся на каналі.
Ну що ж, друзі, ось тут у нас було це 3 копійочки. Тільки дивіться, я думаю, що це мусор. Єле-єле сигнальчик у нас був. Виявляється, друзі, у нас не мусор, а одна копієчка до реформи. Ну що ж, дивіться, відпечаточок, відбиточок у нас залишився. Давайте дивитися до нашої монеточки. Думаю, кожному цікаво, хоча б якого року, ні? Бувають інколи рідкісні, так що, друзі, майте собі на увазі. Вона зігнута.
Монетка у нас 1946 року, друзі. 46-го року, а там інша сторона у нас ось ось така, друзі. Забираємо та продовжуємо шукати. Ну, непогано. Я тут як коли викопував ось цю монеточку, так, в мене там ніби відбиточок був ще від однієї монети. Можливо, мені просто здалося, а можливо, я зараз перевірю, якщо без щось, то вкопаю онлайн, звичайно. І дуже важко усвідомити про те, що тут і багато сотні років тому проживали люди. Я вам зараз покажу одну гарну цікаву знахідку, але перш за все я вам покажу, яка глибина. Дивіться. В принципі, штик. І дивіться, якого я красення знайшов, друзі, дивіться. Опа!
Дивіться, які красені. Ох, люблю я такі знахідки. Це на вістря було і є, друзі, було і є. Але дивіться, яке воно чудове. Воно просто фантастичне є. І метал, в принципі, живий. Гляньте тільки. Вау, супер. Люблю я такі знахідки. Дивіться. Супер, ні. Сподіваюся, ще на якусь металопластику.
Слава Україні, друзі! Хочу вас привітати кожного із Днем Скарбошукача. Хочеться вам побажати багато чого найкращого, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб все задумане, що ви хотіли знайти, щоб ви обов'язково знайшли. І головне, це нам перемоги, спокійного неба. Слава Україні, друзі! Бережіть себе і дякую, що ви переглядаєте мій канал. Ну що, погнали шукати!
Ну що, друзі, просто нереально ходити тут і по лісі, ви собі не уявляєте, на секунду зупиняєтеся, мушкара злітається, не то що злітається по 2-3 комахи, тут їх тисячу злітаються, потрібно вже купувати якийсь, напевно, спрей. Хочу вам, друзі, показати дещо цікаве в чужій ямці. Я не хочу рекламувати свого прибора, ні, це не найкращий прибор, просто мені пощастило. В чужій ямці я вам зараз все покажу, давайте дивитися. Я вже здогадуюся, що це є, але хочу вам показати, друзі.
Ось у нас, друзі, стежечка йде, і вам зараз покажу доказ того, що ямочка в нас не свіжа. Ось бачите по боках, бачите, сухе. Ось тут у мене був сигнальчик, думаю, возьму, викопаю. І що ви думаєте? До речі, хочу вам, друзі, показати, прикупив я собі іншого штатива. Попередній штатив поламався майже повністю, відслужив він мені буквально 2 роки. А ось цей подивимося, наскільки вистачить. До речі, не пам'ятаю, яка довжина його, коли він розкладається. Ну, думаю, тепер якість набагато буде ще й краща. Ну що, давайте дивитися до нашої знахідки.
Так, десь я ось тут був поставив, я же, друзі, насправді не пам'ятаю де. Зараз подивимося. Десь легесенько подивився, тільки збоку. Чекайте. Опа. Ось тут. Друзі, ось тут. І що ви думаєте, в кого яке припущення є? Що це? Ну, зараз я вам покажу. Я думаю, що ви здивуєтеся, і я так само. Я тільки побачив ось цю частиночку, дивіться. Ніколи не потрібно спішити, потрібно потихесенько ходити і прислуховуватися до сигнальчиків, бо мало що може бути. От хтось поспішив і пропустив. Так. О, друзі, да. Хрестичок. Хрестичок. І ще й цілесенький, до речі. Зігнутий, але цілесенький. Супер, на дорожці. Зараз я легесенько спробую його відмити і вам покажу. Ай-яй-яй-яй-яй, краса, але зігнута. Ну що, мию, то вам показую, друзі. Відмив я нашу знахідку і дивіться, яка краса. Ну просто красота, ні? Патині, вона вся зелена, я не знаю, камера вам не передасть цього, що я зараз бачу. Бачите, чому загубили? Вушко нас обломляте.
А ні, не обломлюйте, цілесеньке, воно таке має бути. Вибачаюся, друзі. Вибачаюся, дивіться, яка гарна майстерність, ні? Можливо, тут якісь камені були, а можливо і ні. Ну, дивіться, супер хрестик. Хрестик у нас з періоду Київської Русі. Так що, друзі, сподіваюся від вас лайкосик за таку гарну чудову знахідку. Ось так, хто шукає, той обов'язково знаходить. І я вам сьогодні покажу, що можна знайти у лісі. Насправді, друзі, сказати, скільки я копаю, я завжди, завжди перевіряю чужі ями. Я не знаю, чому, але перевіряю, в мене чи якась чуйка є, чи просто я звик. Краще перевірити і піти собі далі з чистою душою та спокієм, а не так себе пізніше накручувати, думати, а можливо там щось є цікаве, а можливо хтось копав і не докопав, а можливо там якийсь кошель був і хтось не всі монетки визбирав. Ну, різні ситуації бувають, погодьтеся, друзі. Ну що, а я продовжую далі шукати. Тримайте, друзі, за мене кулачки. До речі, попередньо перед цією знахідкою був знайшов ще монетку. Радянську, ну нічого такого особливого. Дивіться, на секунду лише присів, а дивіться, як злітається. Страшне. Ну що ж, друзі, ось такого, з такого дерева в мене був сигнальчик.
Поки я сам не розумію, що це таке, що я знайшов. Ну, щось мені здається старесеньке, дивіться. Точно, що не кусочок металу, спробую пізніше відмити, бо тому що водички трошки лише залишилося, лише напитися. Пізніше помию і вам обов'язково покажу. А в кого якісь здогадки, будь ласка, напишіть. Ну що, а я продовжую далі шукати. До речі, недалеко від хрестика знайшов. Ну, продовжуємо далі шукати.
Дивіться, друзі, тільки на секунду зупинився. Дивіться, скільки мушок літає, дивіться. Не знаю, чи покажеться вам, чи не покажеться, але в мене є гарна фантастична знахідка. І мені здається, що це наш щиточок від персня. Хоча не здається, він саме і є. Це наш щиточок від персня. На жаль, на жаль, на жаль, друзі, зламати не бачите. Але тим не менш щиточок. Гарний. Мені здається, що ось бачите, ось тут хрестик ніби зображений, чи мені здається, Бог його знає. Але бачу, потихесеньку він вже починає, друзі, руйнуватися з цієї сторони і ось з цієї. Но тим не менш, щиточок від персня. Красивий, ні? А якого періоду, друзі, я вам не скажу, тому що не знаю. Ось така гарна знахідка, доволі так непогано дзвеніла. Ну що, ми забираємо та продовжуємо далі шукати. Весь, друзі, брудний, але воно того варте сьогодні, абсолютно варте. Змучений. Знаєте, чому я не копаю онлайн от зараз? Тут нереально копати, тут настільки мусору, я вам вже пізніше все покажу, скільки назбиралося шмурдяка сьогодні. І це цвяхи, різноманітні ножики, ну будь-що, і навіть дротики тут. Ну що, я продовжую далі пошуки, а ви залишайтеся, друзі, на каналі. Сподіваюся, від вас лайкосик, пальчика доверху. Дякую, друзі, що ви є. А я продовжую далі шукати.
Друзі, дорогою додому я хотів помити в цій колобанці наші знахідки, але, на жаль, не можу. Дивіться, кого я побачив. Малесенький такий, дивіться, вужик. Чи це не вужик, Бог його знає, друзі, дивіться. Тільки, друзі, гляньте, маленьке-маленьке, як захищається.
Насправді, друзі, страшно його брати в руки, я боюся такі речі брати, не знаю, чи ви боїтеся.
Ну що, друзі, буду на сьогодні з вами прощатися. Зараз я вам покажу ще знахідку. У мене є залишилося ще в бутилочці чуть-чуть водички і покажу вам знахідки, які я не міг відмити. Дивіться, друзі, скільки різного металобрухту, це скільки потрібно було копати і скільки землі потрібно було перевернути. Ну, на мій погляд, це ще мало. Інших пошуківців набагато більше буває. І це можна рахувати лише 3-4 годинки я копав.
Весь брудний, друзі, але щасливий. Не знаю, чому, але щасливий. Потрібно шукати якісь такі місця, де взагалі немає травички, потрібно робити якісь розвідки. І дуже багато археологів, знаєте, починають кричати, розказувати, що багато пошуківців вивозять за границю, грабують землю. Так от скажіть, куди ось цей шмурдяк відправити? Я відправлю в будь-який музей за свій рахунок, тільки напишіть куди. Ось такий артефакт. Якщо археологи думають, що ми грабуємо землю, мені здається, що ми її просто очищаємо. Очищаємо, щоб знайти хрестика або одне якесь вістря, потрібно, знаєте, скільки металобрухту прикопати? Дуже багато, друзі.
Відмию цю знахідку, яку я вам обіцяв показати, і взагалі мені, друзі, нічого не зрозуміло, що це таке було, чи це кусок шмурдяку, чи все-таки щось було. Взагалі, друзі, не зрозуміло, що це могло бути. Буду дуже радий, якщо хтось підкаже. Ось так, друзі.
Тоді дякую, що переглядали, дякую, що ставите лайки, свої коментарі. Друзі, зустрінемося вже з вами, не знаю, на якійсь новій території, потрібно шукати місця. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте канал. Всім до побачення, бережіть себе. Всім пока.